Ми стояли в чергі за безкоштовним пловом, ну хотіла його тільки я, ну бо вже половина нашої команди його з'їла. І вони мене прямо заманили, я теж захотіла з'їсти, була голодною. Ми стали в чергу, чекали, а плов закінчився! І ми його так і не скуштували. Я дуже засмутилася.
Привіт, Ангеліна!
Привіт!
Наскільки я знаю, ти нещодавно їздила в Кам'янець-Подільський, а саме в Кам'янець-Подільську фортецю. Розкажи, будь ласка, про свої враження.
Ну, там мені дуже сподобалось, гарні краєвиди. Особливо мені сподобався вхід в фортецю, там ніби місток такий, і по бокам такі руїни, дуже гарно. І сама фортеця теж з башеньками як Рапунцель.
Розкажи більше про мету свого візиту туди.
Ну, ми поїхали разом з командою «Дві жимби», це такий був захід про безпеку від Д С Н С і ЮНІСЕФ. Там, окрім цього, було дуже багато організацій, багато дітей, понад десять тисяч, п'ятнадцять десь так. Був концерт, десь багато було відомих людей, але мені не дуже сподобалось, <laughs> вони так співали, ну, як такий концерт, типа, таке нове щось, і воно таке негарне.
Ну, не підходить для цих старих мурів, так, таких величних, я не знаю.
Да, воно не в тему.
А, розкажи, що ти вже знаєш про Кам'янець-Подільську фортецю, якісь, можливо, історичні факти?
Нам казали, що ця фортеця ні разу не була завойована.
Ну, я ще трошечки добавлю, вона була заснована в тринадцятому столітті, вона слугувала як оборонною спорудою від набігів. В тисяча шістсот сімдесят другому році Османська імперія її захопила, а в двадцятому столітті Кам'янець-Подільська фортеця була оновлена і туди вже ходили туристи. Найбільше, що мені запам'яталося з такої екскурсії, на якій я була ще, ну, давненько, вже навіть не пам'ятаю, здається, в дві тисячі сімнадцятому році, це коли екскурсоводка наголосила на е, камері Устима Кармелюка. Це тоді мені, мене так найбільше здивувало оцей його погляд. Е, чи знаєш ти, хто такий Устим Кармелюк?
Е, насправді я не знаю, ми ще це не вивчали і нам не розповідали там. Е, так як ми з друзями вирішили не дивитися на концерт і погуляти по фортеці, ми хотіли зайти в катівню, але там виявилось закрито.
Тому ми не змогли побачити.
Це дуже сумно, тому що Устим Кармелюк, його називають останнім гайдамакою і також українським Робін Гудом. Це людина, яка роздавала бідним те, що крала в багатих. Його дуже часто ув'язнювали в Кам'янець-Подільській фортеці. Ну, кажуть, що він тікав звідси три рази. І ще ходять легенди, що він після двадцяти трьох поранень все одно залишився живий. Його боротьба набула такого міфічного характеру, можна сказати.
Мені сподобалося, ми пішли з карасьом <laughs> в таку башню, і там була ніби криниця дуже глибоко. Там було ще дуже темно, і два поверхи. На першому поверсі е, була сама криниця, але вона була з якоюсь сіточкою загороджена, ну, щоб туди не попадали. На другому поверсі вже було трошки світліше, бо там були вікна, і можна було сфотографувати цю ще глибше воно було ніби. І ми туди покидали монетки і загадали бажання. І пішли.
Прикольно, ну насправді така штука є в багатьох місцях. Я вже й не пам'ятаю, коли я туди <laughs> їздила чи робила я це, тому що, можливо, ті спогади збігаються з іншими місцями, а не з Кам'янець-Подільською фортецею. Але так, да, там можна також загадати бажання. Чи плануєш ти ще побувати там?
Звісно, планую, візьмемо вудочку, бо тому що там була така яма, і прямо наверху ями там валялося сто доларів і ще п'ятдесят. Там така, такою сіточку загороджена. І одна з моєї команди дівчинка сказала: несіть палку, зараз буду доставати.
Отож, їдемо, друзі, в Кам'янець-Подільську фортецю. <laughs> Кам'янець-Подільська фортеця, перлина Хмельницької області. Усіх ласкаво запрошуємо.
Сама диктаторша.